Кожному, хто хоч раз переїжджав до іншої країни, знайомо це відчуття, справжні емоційні гойдалки. Але що, як у цьому всьому хаосі насправді є своя логіка? Зараз ми розберемо чотири етапи, через які проходить майже кожен, хто намагається прижитися в новій культурі.
Згадаємо лишень це відчуття, ніби риба без води, правда ж? Коли мова, звичаї, навіть запахи, геть усе навколо абсолютно чуже. От, власне, з цієї повної дезорієнтації все й починається. Це і є той самий перший крок.
Бо переїзд – це ж не просто, ну, знаєте, картинку змінити. Ні, це ціла психологічна мандрівка. І оця розгубленість – це всього-навсього перша станція на цьому шляху.
Тож, що це за етапи? Давайте розкладемо всю цю емоційну історію на чотири ключові фази. Поїхали!
Отже, ось вони. Перший медовий місяць, потім розчарування, далі йде пристосування і нарешті фінал – адаптація. Це, знаєте, як чотири пори року в житті людини, що переїхала, кожна зі своїми принадами і, звісно ж, зі своїми викликами.
Ну, а починається все, як правило, з медового місяця. О, це неймовірне відчуття, все таке нове, яскраве, а люди, люди здаються просто неймовірно привітними. Це ж чиста ейфорія. Таке враження, ніби закохався в це нове життя по самі вуха.
Але ж медовий місяць, на жаль, не вічний. Рано чи пізно рожеві окуляри доводиться знімати. І от тоді настає реальність, така собі, жорстка і, знаєте, абсолютно неминуча.
І ласкаво просимо на етап розчарування. Раптом усе, що раніше здавалося таким милим і екзотичним, починає страшенно дратувати. Ну чому вони так голосно говорять? А чому магазини зачиняються о шостій вечора? З'являється таке гостре відчуття самотності і так, так сильно тягне додому.
Та, на щастя, після найтемнішої ночі завжди приходить світанок. Це етап пристосування. І от раптом – бац! І вдалося зрозуміти жарт місцевою мовою, або знайшлася та сама улюблена кав'ярня за рогом. З'являються перші знайомі, друзі. Потроху повертається відчуття, що життя знову під контролем.
Ну і ось він фінал – адаптація. Це той самий момент, коли відчуття гостя зникає. Приходить відчуття дому, коли вже можна вільно плавати в цій новій культурі, але, що важливо, не втрачаючи себе. Це, мабуть, і є той момент, коли людина по-справжньому стає людиною світу.
Але що буває, коли цей шлях виявляється, ну, просто нестерпно важким? Бо іноді культурний шок – це не просто роздратування, іноді він перетворюється на справжнісінький жах. Можливо, доводилося чути про так званий паризький синдром. Це, знаєте, класична історія. Ідеалізований образ Парижа з кіно розбивається вщент об реальність. А реальність – це гамір, бруд і, будемо чесні, не завжди привітні парижани. Цікаво, що найчастіше від цього страждають японські туристи. Ну, ще пак, їхня культура вічливості і порядку стикається з абсолютним паризьким хаосом.
І це, до речі, не просто якісь поодинокі випадки. Тільки вдумайтеся, щороку близько двадцяти туристів потребують реальної медичної допомоги через цей стан. Це ж наскільки сильним має бути розчарування, щоб воно призвело до справжнього психологічного зриву.
І наслідки тут, м'яко кажучи, не жартівливі. Мова йде про панічні атаки, галюцинації, аж до потреби в негайній госпіталізації і, власне, евакуації на батьківщину. От яскравий приклад того, як завищені очікування можуть буквально зламати людину.
Ну добре, здавалося б, найважче позаду. Людина повертається додому і раптом ловить себе на думці, що і тут вона вже чужа. Як таке взагалі може бути?
А називається це зворотний культурний шок. Це коли, наприклад, звикаєш до сієсти і кави о третій, а вдома в цей час всі п'ють чай і працюють. Коли звикаєш до іншого ритму і раптом рідне місто здається якимось дивним. Все просто. Людина змінилася, а дім залишився таким, як був. Але знаєте, що найцікавіше? Ця модель працює не тільки для мандрівників. От уявімо собі малюка, який вперше йде в дитячий садок. Для нього це ж точно такий самий стрибок у абсолютно невідому культуру. Зі своїми правилами, ритуалами, своєю ієрархією.
І є дослідження, результати яких просто вражають. Виявляється, діти, яких отак от без підготовки кидають у садок, хворіють значно-значно частіше. Їхній стрес від цього культурного шоку буквально б'є по імунітету. Це ж прямий доказ того, наскільки критично важливою є підтримка в такі перехідні моменти.
І все, про що ми зараз говоримо, це не просто, знаєте, якісь життєві історії. За цими емоційними гойдалками стоїть цілком собі реальна наука. Існує навіть чітка модель, яка все це описує.
Називають її Ю-подібною кривою культурного шоку. Ну, чому Ю-подібною, думаю, зрозуміло. Емоційний стан спочатку на піку, потім різко падає на саме дно, а вже потім потихеньку знову піднімається. Вперше цю закономірність помітив соціолог Сверре Люсгаард ще у п'ятдесятих роках, коли досліджував, як почуваються норвезькі студенти в Америці.
А ось як це зазвичай виглядає в часі. Перші пару місяців – та сама ейфорія, потім десь до восьмого місяця – глибока емоційна яма. І тільки через рік, а то й більше, людина починає по-справжньому почуватися, ну, як у своїй тарілці. Звісно, це все дуже усереднено, але загальну тенденцію ілюструє просто чудово.
І наостанок залишу одне питання, просто на подумати. От якщо культура – це те, що нас формує, то ким ми є, коли опиняємося десь посередині, між двома культурами, коли старе я вже ніби не працює, а нове ще не народилося? Хто знає, можливо, саме в цьому дивному проміжку і ховається наша справжня унікальна ідентичність.